Привіт на моєму каналі Екзотичні Забаганки. Сьогодні будемо робити пересадку манго. Манго, яке вирощено з кісточки, з такого боксу, вже нормальний горщик, і будемо формувати йому нормальний ґрунт. Тут була земля проста з огороду, з піском, суміш. Будемо робити покупну легку землю, кокос, навоз, перліт і дрібне каміння, галька. Зараз все змішаємо і будемо пересаджувати. Оскільки манго любить високі та вузькі горщики, ми вибрали такий, думаю, він підійде під наш екземпляр, який вже, ну, такий немаленький, йому десь чотири місяці. Так, будемо змішувати наш ґрунт. Беремо кокосову стружку, навоз. Пісок не буду додавати, оскільки пісок є вже в цьому ґрунті, і я буду з комом коріння виймати старим ґрунтом. Я вирішила додати кінський навоз тільки з тих причин, що він е, ріс в землі з-під огороду, тому він вже навчений, добре виріс, і буду його привчати трошки до іншого ґрунту, але все одно з додаванням тих інгредієнтів, які взагалі манго полюбляє, оскільки вони ростуть в бідних ґрунтах. Але я буду трошки підживлювати його. Так, наш ґрунт готовий. Тепер будемо виймати обережно манго. Так, манго таке нелегеньке, важкувате. Треба його якось обережно витягти.
Не знаю навіть, скільки важить цей бокс, в якому його вирощували. Витягнули манго, весь ком відпав. Ось такий має вигляд. Один корінчик, не наростив ще нічого. Зараз цю землю теж ми змішаємо. Потримай, будь ласка. Так, на дно я поклала трохи каміння, щоб, бо там дуже великі дірки, щоб воно все не випадало. Треба ж його так, щоб корінь був. Так, будемо на таку висоту його саджати. Трохи додамо цієї землі, в якій він вже ріс, щоб в нього не був дуже сильний перепад по ґрунту. Будемо його поступово засипати. Сподіваюсь, що корінь наростить масу, йому буде тут нормально. Так, зараз ми його добре прольємо. Буде він стояти після пересадки. Це навіть, да, думали, буде перевалка легка, але це була повністю пересадка. Буде стояти в тіні десь, постоїть днів п'ять. Зараз ґрунт ще осяде, і я досиплю. По мірі його росту буду вам показувати, як він себе почуває. Ось так виглядає наша пересаджена рослинка манго, який десь чотири-п'ять місяців.
Зараз ми її добре прольємо і будемо сподіватися, що їй тут сподобається і буде вона нарощувати як коріння, так і листячко. Ми її підв'яжемо, бо вона стоїть у нас на вулиці, щоб її не дуже вітер туди-сюди ганяв, і добре прольємо. В наступних відео я вам покажу, як я вирощую з кісточки, і ще інше моє манго велике, якому чотири роки. Чекаю, коли приїдуть росточки сортових манго, і буду робити щеплення. До зустрічі, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити цікаве відео.